Доброго вечора, шановні телеглядачі. У нас в ефірі розширений варіант програми «Спорт». Ну що ж, до поновлення фактично єврокубків і футбольного сезону, і офіційного сезону в чемпіонаті України залишається не так і довго, але зараз поки що футбол основний великий відходить у тінь. Тому у нас в першу чергу ми говоримо про його, скажімо так, молодшого брата, про футзал, або як його ще називають, міні-футбол, тим паче є цікава подія.
З 28 січня по 8 лютого у Бельгії проходить чемпіонат Європи з цього виду спорту. І тут своє місце під сонцем намагається знайти і збірна України.
У нас сьогодні цікавий гість. Звичайно, ми з ним проговоримо про те, що таке нинішній футзал, яка у нас збірна, які перспективи її на чемпіонаті Європи. Тож вітаю, у нас у студії сьогодні Степан Зиновійович Мельничук, президент Асоціації футзальних клубів України «Екстраліги». Добрий вечір.
Доброго вечора.
Добрий вечір.
Розпочнемо ми наше спілкування з інформації, що актуальна на цю хвилину. Збірна України на чемпіонаті Європи в Бельгії вже зіграла свій перший поєдинок.
Підопічні Євгена Ривкіна в групі А провели свій перший матч проти команди Румунії, досить міцної збірної. І про цей результат ми з вами вже говорили у нас у новинному випуску. Отже, збірна команда України перемогла румунів з рахунком 1-0. Румуни зіграли всі свої матчі на груповому етапі, і нам, аби пройти далі до 1/4 фіналу, достатньо 1 лютого просто не програти бельгійцям. Отакий дебют збірної команди України. Ну що ж, наші хлопці дебютували. Ну, ми не будемо акцентувати зараз, скажімо так, на результаті цього поєдинку. Єдине, що зазначу, що у нас чемпіонат Європи проходить за цікавою формулою. Є 4 групи, в яких грають в кожній з цих груп по 3 команди. І відразу 2 команди з трьох виходять до наступного раунду, до плей-офф, до 1/4 фіналу.
Ну, на результатах ми зараз акцентуватися не будемо. Моє перше питання до нашого гостя наступне. Що собою являє нинішня збірна України? Я маю на увазі за підбором гравців, за їхнім рівнем, адже ви очолюєте Асоціацію клубів України. Я думаю, що цих хлопців ви знаєте, так сказати, особисто.
Так, дякую. Ну, перш за все, хочу подякувати за те, що запросили сьогодні нашу студію і ну, достатньо багато уваги присвячуєте футзалу. Це дуже хороша підтримка нашому виду спорту. Що стосується команди, то, ну, можливо, два основних факти, які на даний момент хотів би виразити. Перший – це, власне, то, що збірна України базується сьогодні виключно з гравців, які приймають участь в внутрішньому чемпіонаті. На 100% всі вони грають в екстралізі. І другий момент, що все ж таки ми сьогодні знаходимося на 8-му місці в світовому рейтингу, тому будемо сподіватися, що наші хлопці підтвердять, ну, це досить високе місце.
Хто є лідером нашої збірної? Наскільки я знаю, 3 клуби представлені у нас у збірній. Прокоментуйте.
Так, абсолютно вірно, що гравці трьох клубів представлені в команді. Це три чоловіка представлені з Івано-Франківська з Урагану, 4 чоловіка з Львівської енергії і 7 чоловік з чемпіона України минулого сезону Харківського «Локомотива». 14 чоловік, які попали в склад збірної. Поряд з тим хочу сказати, що так само інші клуби мають представників, і в розширеному списку були гравці з інших клубів. Досить багато гравців молодих, особливо це стосується Луганського клубу, Харків дуже має хорошу молодь і так далі. Тому я сподіваюся, що є гідний список гравців, які можуть підсилити в перспективі нашу команду.
Вже приблизно рік, якщо я не помиляюся, збірну очолює Євген Ривкін. Він розпочав свою діяльність на посту головного тренера в 2013-му. Що ви можете нам розповісти про нього, як от про наставника, про головного тренера?
Ну, Євген Семенович на даний момент очолює клуб, чемпіон України, харківський «Локомотив». Дуже імпонує те, що, власне, ті гравці, які зараз знаходяться в цій команді, вони з дитячого віку, багато з них якби прийшли в футзал, і він довів їх до такого рівня. Ну, на сьогоднішній момент там грали виключно українці, хоча зараз розкрию трошки таємницю, будуть легіонери, підсилення в зимове міжсезоння.
Це вже самого «Локомотива» як клубу,
Так, самого «Локомотива» як клуб. Тому те, що клуб достойно представив нашу країну в цьогорічному розіграші Кубка УЄФА, ми змогли обіграти досить сильну команду чемпіона Італії і в елітному раунді тільки програвши одному з грандів Європейського, так, Барселоні Спорт, програвши одному з грандів, не змогли пробитися до фінального раунду.
Барселоні. Ну, хочу принагідно зазначити для глядачів, що Кубок УЄФА у футзалі – це те саме, що Ліга чемпіонів у футболі.
Абсолютно.
Це найбільш престижний, єдиний, якщо я розумію, клубний турнір Європи для клубів.
Так.
Власне. Зараз з Євгеном Ривкіном, чи погодитесь ви, от ми трішечки так поверхово йдемо в нашій, скажімо так, програмі, для того, аби не заглиблюватися в першу чергу аналітично, ми хочемо надати уявлення нашому глядачу, все-таки в нас канал не спортивний, що таке футзал, основні його віхи, історія, клуби, ну і все, що стосується цього цікавого виду спорту. В першу чергу хотів би сказати, що Євген Ривкін, коли прийшов, можна навіть говорити про те, що почалася якась нова епоха в розвитку українського футзалу або якийсь новий напрямок, можливо, так буде більш толерантно сказано. Тому що, наскільки я знаю, збірною до цього часу, до приходу Євгена Ривкіна, більш ніж десятиліття керував Геннадій Лисенчук. І з ним команда України входила, скажімо так, в еліту європейського футболу, маючи срібні медалі і на чемпіонаті Європи 2001-2003 року. Як ви характеризуєте? Це дійсно якийсь злам в українському футзалі, чи просто один тренер поміняв іншого?
Ну, абсолютно вірно ви сказали, що певні зміни відбуваються, оскільки якщо приходить інша людина, після того, як збірну очолювала Одна людина 15 років, то не може бути такого, щоб змін не було. Звичайно, що відбулися зміни і по підходу, і ну, максимально широко ми старалися сприяти також екстралігою, даючи час на підготовку цій команді. Власне кажучи, що ви задавали питання, що з тобою знову ж таки являє збірна України на сьогоднішній день. Ми вже говорили, що є достатньо великі досягнення, що ми входимо в топ-8 провідних команд світу, і нам потрібно підтверджувати цей рівень. Тому основне завдання, яке стоїть перед Ривкіном, звичайно, що підтвердити це високе реноме, і, ну, переконаний, що їм до снаги з цим справитись. Я знаю цей мікроклімат, ту підготовку, яка пройшла команда, і переконаний, що якщо ми впіймаємо кураж, то зможемо вирішувати дуже серйозні завдання.
От, до речі, з Євгеном Ривкіним ми маємо цікавий момент. Він головний тренер національної збірної, він же головний тренер чемпіона України, клубу, який представляв Україну в Єврокубках. На ваш погляд, ну, суб'єктивний, звичайно, де йому краще вдається, на якому поприщі працювати, на клубному чи на рівні збірної?
Ну, я хочу сказати, що команда «Локомотив» вперше в своїй історії стала чемпіоном України. Вперше харківська команда, де футзал розвивається дуже потужно, де дуже багато аматорських команд, де дуже велика історія футзалу, хороша історія футзалу. Вперше вдалося харківській команді стати чемпіоном України, тому це вже, напевно, характеризує його як тренера харківського «Локомотива», так? А як тренера збірної, ну, напевно, ми подивимося після чемпіонату Європи і зможемо, ну, тоді дати оцінку його роботі. Звичайно, що йому надзвичайно важко працювати паралельно і на одній, і на іншій посаді, але, ну, на жаль, на сьогодні така ситуація, що він поєднує це, а я думаю, що після чемпіонату Європи однозначно, що тренер повинен бути незалежний збірної України.
Цікава, до речі, думка. А щодо збірної, то скажу, що ми побували у Броварах, де тренувалася збірна перед перельотом до Бельгії, де відбувається зараз чемпіонат Європи. Ми подивилися, в якому настрої підійшли хлопці, поспостерігали за тим, як на тренерському поприщі працює методично Євген Ривкін. І ось щодо потенціалу нашої команди хотілося б більше так от поговорити. Давайте подивимося, як хлопці самі оцінюють те, що вони поїхали на чемпіонат Європи, з якою мотивацією і який потенціал, на їхню думку, у нашої команди. Просимо.
Вы знаете, мы постоянно говорим о нашем потенциале, о том, что мы много чего можем. Но в этот раз давайте мы все-таки не будем говорить ни о чем, а просто своей игрой мы попробуем продемонстрировать тот уровень и добиться как можно лучших результатов.
На сегодняшний день это соревнование, которое для многих футболистов есть пик спортивной карьеры. Поэтому с мотивацией, думаю, проблем здесь быть просто не должно.
Ну, отак от наші збірники налаштовані. Я думаю, що тут багато додати вже нема чого. Давайте краще поговоримо про суперників. Бельгія, Румунія, що це за команди, що можете про них сказати?
Ну, там слабких суперників немає. Я думаю, що ви теж прекрасно це розумієте. Звичайно, що останнім часом, останніх 10 років, багато таких середнячків футзальних країн дуже серйозно додали. І ми грали недавно збірною Румунії в плей-офф, також на вихід в фінальну частину, і дуже складно їх пройшли. Хоча там відбулися зараз деякі зміни, скажімо, по цьому складу, але все ж таки, я думаю, що ми покажемо, чи вже показали з ними достойну гру. Що стосується Бельгії, то, ну, сьогодні це домашня команда, це господар чемпіонату. Ми розуміємо, що і хоча багато поїде наших вболівальників, але все одно, ну, більше буде, напевно, бельгійських. І також, ну, симпатія, звичайно, що домашньої команди є.
Ну, дома є дома. Це.
Тому я думаю, що все буде добре, але, так як сказали гравці, знаючи Євгена Семеновича, він достатньо обережний в своїх оцінках і не дуже любить давати прогнози. Поряд з тим, переконаний, ще раз хочу сказати, що гравці в нас до дуже хорошого рівня, вони всі надзвичайно патріотичні люди, в них горять очі, і переконаний, що їм це, власне, до снаги.
А давайте їм якраз дамо і слово, тому що про суперників, як журналіст, звичайно, я не міг у них не запитати, як вони це бачать, тим паче, що і з Румунією зустрічалися, і, я так розумію, і з Бельгією були у нас спаринги. Давайте послухаємо.
Ну, в принципе, уровнем мастерства, я думаю, они как бы Румыния с Венгрией чем-то похожи. Бельгия, может, чуть послабее, но это как бы лично мое мнение, но я не знаю. В принципе, играть с каждым игроком будет тяжело. Главное выиграть две игры, а там будет видно.
Не, я хочу сказать, что сейчас уровень примерно одинаковый. Есть лидирующие команды Испания, Россия, а все остальные команды примерно одного уровня.
На сегодняшний день мне не совсем понятна оценка, сильная или слабая команда. Футзал – вид спорта, который развивается очень стремительно. Причем работают люди, уже подключая научные группы. И сказать о том, что какая-то команда более сильная или более слабая, я бы так не говорил. Команды, которые приезжают на подобные соревнования, приезжают с целью добиваться результата. Поэтому оценивать соперников, я думаю, нужно по тому, что Команда уже есть участником чемпионата Европы. Это немало.
Ну, от приблизно так фактично збігаються думки футболістів і тренера з тим, що ви в нас сказали в студії, десь підсвідомо це розуміємо і ми. Взагалі, от на вашу суб'єктивну думку, десь, можливо, навіть як не тільки функціонера, а й вболівальника, на що може розраховувати збірна команда України? Тим паче, що я хотів би зробити обмовку, що дійсно, навіть як сказав Євген Валенко, є Росія, є Іспанія, це дійсно фаворити, ну зараз так склалося в футзалі. Всі інші 10 команд, це команда будь-яка в будь-якої може, власне, виграти. Там і Хорватія, там і Азербайджан з бразильцями, там і Італія, з якою ми грали спаринги. От що бачите перспективу нашої команди?
Ну, як функціонер і як не функціонер, в мене думка тут якби абсолютно одинакова.
Як
Власне, погоджуюся і з вами, і з Валенко, який сказав, що десь трошки є лідерами Росія і Іспанія. Поряд з тим, це не означає, що в грі з ними там вже хтось завчасно виграв чи програв. Це теж треба чітко розуміти. Так, десь, можливо, трішечки слабше по рівню інші збірні, але якщо команда грає дисципліновано, якщо команда бореться з першої до останньої секунди, особливо це є важливо в футзалі, де грається чистий час, і там за 10 секунд ще можна змінити, там, програвати один-два м'яча і змінити якби ситуацію кінцевого результату. Тому на сьогоднішній день, впіймавши кураж і зігравши дисципліновано, що, власне, присутньо всім командам Ривкіна, я думаю, що ну, ми можемо сподіватися на гарний результат. Ну, принаймні, ми всі будемо вболівати і підтримувати наших хлопців.
Ви знаєте, на цей випадок є дуже гарна така приказка спортивна, що на поле виходять на момент стартового свистка дві команди, рахунок між ними 0-0, а далі як уже складеться. А що собою зараз являє футзал в Україні? Розкажіть нам як функціонер.
Ну, футзал в Україні, не дивлячись на те, що, можливо, не дуже сильно він отримував в свій час інформаційну підтримку з боку ЗМІ, за останніх декілька років в ньому відбулися певні системні зміни. Власне, 3 роки тому було створено Асоціацію футзальних клубів України «Екстраліга», яка є певним аналогом провідних міжнародних ліг з інших видів спорту, з футзалу в тому числі.
Тобто це щось таке аналог баскетбольна суперліга, футбольна українська прем'єр-ліга.
Прем'єр-ліга.
От була до фактично 2 роки попередні професіональна хокейна ліга, яка перебирала Федерацію хокею України.
Абсолютно. Абсолютно.
Це щось таке в футзалі зараз.
Абсолютно, абсолютно організація, яка створена для того, щоб керівництво, президенти клубів, які вкладають кошти в цей вид спорту, могли певним чином якісно впливати на управління цим процесом. Тому, зважаючи на те, що відбулося, створення цієї організації, ми вже на третій рік нашої роботи вийшли на частину трансляцій. Всі матчі транслюються в інтернеті на сьогоднішній день, також на інших телеканалах спортивних. Ми десь в 4 рази, напевно, Збільшили присутність в інформаційному просторі, маємо певні зрізи. Зважаючи на той момент, що футзал в Україні, напевно, є, я не маю ніяких досліджень, але соціологічних, але я думаю, що одним з наймасовіших, якщо не наймасовіший вид спорту, він абсолютно доступний як дітям, так і дорослим, і ветеранам. На сьогоднішній день Асоціація футзалу України, яка теж була переформатована минулого року, обрано нове керівництво, я також входжу в президію Асоціації футзалу України. Зроблено акцент над роботу.
Пане Степане, у нас трішечки обмежений час. А давайте так конкретніше.
Так,
Скільки зараз, от я розумію, 7 команд в екстралізі, і які є ще ліги, яка між ними взаємодія?
7 команд в екстралізі.
І я знаю, що у вас трішечки не класичний варіант чемпіонату, як, наприклад, у футболі.
Так, ми граємо регулярний чемпіонат, в 7 команд грає в 2 кола вдома на виїзді, а після цього четвірка попадає в плей-офф, де будуть матчі спаринги, півфінали, фінал, матч за третє місце, до 3 перемог. Ведемо ми змагання.
Тобто, як в хокеї, є регулярний чемпіонат, є потім група команд, яка виділяється у плей-офф, і вона веде боротьбу за...
Абсолютно, абсолютно. Це додає певної родзинки. Це, ну, команда, яка зайняла четверте місце, вона має всі шанси для того, щоб виграти чемпіонат. Тому поряд з тим є така система побудована таким чином, що команди, які займають вищі місця в регулярному чемпіонаті, в певних моментах вони мають перевагу своєї площадці. Це якщо говорити про екстралігу. Також зараз відбулося певне переформатування першої ліги, розподіл на зони для того, щоб зменшити кількість витрат. І дуже великий акцент робиться на аматорські змагання, тому що основним завданням Асоціації футзалу України – це побудувати фундамент, організувати якісні, хороші змагання для величезної кількості аматорських.
Я думаю, що у вас це вдасться. Я мушу вже вас обірвати прямо на півслові, тому що наш ефірний час вичерпується. Я думаю, що ще якось ми про футзал більш детально, з більшим часом поговоримо.
Задоволення.
Наразі мусимо прощатися так швидко, екстрено. Це все. З вами були Василь та Ірина Полотай. У нас в гостях сьогодні був дуже цікавий гість. Василю.
Дійсно, ми сьогодні приділяли увагу футзалу. У нас сьогодні у гостях Степан Мельничук, який нам допоміг розібратися, що це за вид спорту, що в ньому відбувається і які перспективи успіхи можуть бути як на рівні клубному, так і на рівні нашої збірної. А ми вболіваємо за нашу команду на чемпіонаті Європи. Можливо, зробимо разом із нашим гостем певні підсумки вже по єврочемпіонату. Дякуємо, що завітали.
Дякую.
На все добре.
Все добре.